Добрий день. Сьогодні в офіційному медіацентрі Харківської обласної військової адміністрації брифінг на тему реформування медико-соціальної експертизи та запровадження нової системи оцінювання повсякденного функціонування особи. Наша спікерка – головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я ХОВА Катерина Сінько. Будь ласка, пані Катерино, вам слово.
Вітаю всіх присутніх. За дорученням директора Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації маю честь сьогодні бути присутньою на даному брифінгу з доволі актуального питання – це реформування медико-соціальної експертизи та створення нових експертних команд і запровадження нової системи повсякденного оцінювання функціонування особи. Всі ми знаємо, що з 1 січня 2025 року в медичних закладах всієї країни, як і на території Харківської області, почали роботу нові експертні команди з проведення оцінювання повсякденного функціонування особи. Розпорядженням начальника Харківської обласної військової адміністрації визначені та затверджені перелік закладів охорони здоров'я, які погоджені з Міністерством охорони здоров'я України, їх 18, на базі яких створені нові експертні команди, які почали свою роботу з 1 січня. Наразі проведена колосальна робота з керівниками закладів охорони здоров'я. Це 6 закладів обласного підпорядкування, 4 потужні лікарні міста Харкова та 6 найпотужніших лікарень районів області. Маючи нагоду, хочу ще раз від імені директора департаменту подякувати усім керівникам закладів охорони здоров'я та усім працівникам закладу, які приймали участь у даній реформі. На сьогодні проведена велика робота. Створено у 18 закладах понад 86 нових експертних команд. Задіяно до роботи в цих команд понад 325 лікарів. Команди створені різного профілю, як загальні, так і кардіоневрологічні, психіатричні, травматологічні, онкологічні, фтизіатричні. Дякуємо всім за плідну співпрацю та роботу 24 на 7. Щодо прийнятих справ від реформованих МСЕКів. До 25 грудня було забезпечено прийняття близько 3000 справ до закладів охорони здоров'я. Якщо бути чіткими, ми прийняли 2720 справ. Завдяки силам лікувальних закладів, які приймають участь в оцінюванні, ці всі справи були відскановані, оцифровані, введені в систему і почали розгляд команди з 1 січня. І вже розглядають ці справи.
В кожному закладі охорони здоров'я працює не менше ніж дві команди, в які залучені не менше трьох спеціалістів. Що собою взагалі передбачає реформа МСЕК? Це і впровадження нового оцінювання повсякденного функціонування особи, це не лише заміна застарілої системи, а це, скажімо так, повномасштабна робота, яка спрямовує трансформацію державної підтримки людей з інвалідністю чи іншими потребами. Це основний і перший крок у запровадженні стандарта прозорості, справедливості, який спрямований на основні потреби людини. В реформуванні МСЕК приймають участь зараз різні органи влади, і ми повинні з вами розуміти, що від кожного з нас залежить дана реформа і шлях пацієнта до отримання відповідної послуги. В чому переваги даної реформи? По-перше, для пацієнта. Дане оцінювання спрямоване на людину і на задоволення її основних потреб, будь то фізіологічних або соціальних, або потреб в реабілітації. Це доступність пацієнта до проведення оцінювання. Це повністю прибирається корупційна складова шляхом цифровізації даного процесу. Наразі не потрібно паперових документів, усі документи в електронній системі. І можливість різної форми проведення оцінювання. Вона може бути як заочна, так і очна, і з використанням пристроїв телемедицини. Хочеться більш детально розказати про саме маршрут пацієнта та шлях до проведення оцінювання. Пацієнт повинен звернутися до свого лікуючого лікаря. Лікуючим лікарем являється спеціаліст вузького профілю відповідно до основного захворювання пацієнта, яке призвело до інвалідизації. Він збирає пацієнт необхідну відповідну кількість документів. Лікуючий лікар оцінює критерії підпадання пацієнта для проведення оцінювання і робить електронне направлення в електронній системі охорони здоров'я і скеровує пацієнта до того закладу, де є наявна експертна команда в залежності від профіля його захворювання. Тож пацієнт підготував усі необхідні документи, звернувся до свого лікуючого лікаря. Разом з лікуючим лікарем вони вирішують, в якому закладі буде проведено оцінювання, яка саме експертна команда його буде проводити. Лікуючий лікар формує електронне направлення, і це електронне направлення через електронну систему охорони здоров'я передається до того закладу охорони здоров'я за територіальним принципом, де пацієнту, ну, скажімо так, буде комфортніше пройти і добратися до цього закладу, де є відповідна експертна команда.
В цьому направленні обов'язково повинна бути заява пацієнта, яку саме форму розгляду справи він з лікуючим лікарем пропонує провести. Повторюся ще раз, це може бути очна, заочна і з використанням телемедицини. Далі направлення і всі необхідні документи лікуючий лікар відскановує, вводить в електронну систему та направляє до того закладу, де буде проведено оцінювання. Пацієнти можуть подати свої документи, всі, які є в них, їхні особисті та медичні, які підтверджують їх діагноз, до лікуючого лікаря, як в паперовому вигляді, так і в електронному. Основна вимога, щоб в електронному вигляді було все зрозуміло, чітко для експертів, які будуть потім в подальшому проводити оцінювання. Справа через електронну систему потрапляє до закладу охорони здоров'я, в якому є експертні команди відповідного профілю. Адміністратор закладу розглядає цю справу, скажімо так, на відповідність, на повну комплектацію. Якщо справа відповідає і всі є наявні всі документи, то адміністратор ставить цю справу в чергу і її будуть розглядати експертні команди. Дуже важливою умовою цифровізації цього процесу є деперсоналізація даних між пацієнтом та членами експертних команд. Відповідно до дня розгляду експертні команди не знають пацієнта і не знають ту справу, яку вони будуть розглядати. А пацієнт не знає, які фахівці будуть задіяні в розгляді його справи. Адміністратор надає в електронній системі справу, передає до експертних команд в день розгляду справи. Для розгляду кожної справи є свій час і є свій день, в який вона буде проведена. При поданні електронного направлення лікуючий лікар обов'язково вказує електронну адресу пацієнта і номер телефона для того, щоб лікарі експертної команди або адміністратор мог зв'язатися з пацієнтом і повідомити саме, на який день та на який час поставлено розгляд його справи. Ті справи, які прийняті від МСЕК до закладів охорони здоров'я, вони всі, як я сказала, оцифровані, введені в систему відповідно до графіку, в який поставили МСЕК розгляд справи, зараз здійснюється розгляд. Якщо за якихось причин не встигає експертна команда, то обов'язково повідомляють про це пацієнту і узгоджують з ним дату розгляду справи.
Ось такий шлях пацієнта до проведення оцінювання. Після того, як експертна команда зібралась, провели оцінювання стану пацієнта. Якщо їм необхідно провести додаткове обстеження, вони мають право сформувати електронне направлення пацієнту та направити його на додаткове обстеження одноразово. Після цього експертна команда виносить зважене рішення, враховується абсолютно рішення кожного члена експертної команди, і після цього витяг з рішення експертної команди надсилається пацієнту на електронну адресу. Якщо немає у пацієнта доступу до інтернету, таке може бути, тоді експертна команда цей витяг з рішення направляє листом поштою. Лікуючий лікар також може знати рішення експертної команди, бачивши його в електронній системі. Які ж нові можливості пацієнта? Пацієнт має доступ за територіальним принципом і має право пройти оцінювання в тому закладі охорони здоров'я, в якому йому зручно. Наразі створені експертні команди в спеціалізованих закладах обласних, це, наприклад, обласний фтизіопульмонологічний центр, де є фтизіатричні команди, це обласна клінічна травматологічна лікарня, де є травматологічна команда, яка буде розглядати пацієнтів з травматологічними діагнозами, і спеціалізовані онкологічні команди, які створені на базі онкоцентру. Розпорядженням передбачено і затверджено перелік 18 закладів, і безпосередньо в ньому сказано, які МСЕКи в які заклади передані. Тобто, якщо справа пацієнта була направлена на МСЕК до 31 грудня 2024 року та не була розглянута комісіями, ці справи всі передані до відповідних закладів охорони здоров'я, і вони всі стоять відповідно до довідки, відповідно до направлення МСЕК, стоять на ту дату, яку поставив МСЕК. Ця черга формувалася з січня по березень місяць. Наразі налагоджена комунікація з лікарями експертних команд. Департаментом охорони здоров'я практично кожного тижня проводяться наради з лікарями і керівниками закладів, де є експертні команди з основних організаційних питань. Проведена нарада з лікуючими лікарями, які направляють саме пацієнта на оцінювання повсякденного функціонування особи. І постійно комунікуємо з лікарями, відповідаємо на всі питання. Розуміємо, що шлях реформування складний, важкий, але ми з ним обов'язково впораємося сумісними зусиллями і будемо працювати на один єдиний результат для того, щоб мати можливість і дати можливість людині повноцінно жити і функціонувати в суспільстві.
Дякуємо за інформацію. Нагадаю, сьогодні в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був брифінг на тему реформування медико-соціальної експертизи та запровадження нової системи оцінювання повсякденного функціонування особи. І нашою спікеркою була головна спеціалістка Департаменту охорони здоров'я ХОВА Катерина Сінько.